Другий Асасин — це пряме продовження першої частини, де Зіле, окрім того, що він не забув про Альтаїра, так він ще й продовжив його розкривати у наступній частині, попри те, що він вже не був головним героєм, але його розкривали як найкращого та найважливішого асасина в історії. Так і при цьому, щоб не допустити якогось недорозкриття персонажа, історію Еціо він вирішив почати з самого його народження. І протягом подій другої частини, під час яких ми познайомимося з Леонардо да Вінчі, Ніколо Макіавеллі, Савонаролою, Медічі, відвідаємо Венецію, Флоренцію, Форлі. А якщо брати ще гру на Nintendo DS, то заодно ще й в Іспанію попадемо. То, враховуючи ці всі фактори, ми спостерігаємо історію Еціо від його народження і аж до його 40-річчя, як він змінюється, як дорослішає, як змінюються його погляди на життя та життєві пріоритети. Також нарешті у грі з'явилися нормальні сайд-місії у вигляді гробниць асасинів, розгадування загадок об'єкта 16 і так далі. Сюжет дуже насичений різними подіями, як епічними, так і дуже драматичними. Гра закохує тебе у себе, і ти вже тупо не можеш від неї відірватися. Проте є у неї одна проблема: це DLC, яке вшили у сюжет гри і події якого відбуваються перед фіналом гри. Проблемою контенту у цьому DLC є те, що по якості саме DLC виконано набагато гірше, ніж загальна гра, та дуже різко збиває ритм оповідання. Так ще й до цього ти не можеш його пропустити абсолютно ніяк.